Слава Ісусу Христу! Я маю надію, що мене чути і видно, бо <laughs> знімаю я на телефон, підставкою є ваза з квітами, і в такій якійсь атмосфері трохи неофіційній хочу почати свій блог. Свій блог про себе, про своє життя, про те, що я проходжу і що я здобуваю. Чому про своє життя, ви скажете, чи ти якась знаменитість? Ні, я не знаменитість. Я не письменниця, не професорка, але я Божа донечка. І розумію, що я маю на то право. <laughs> І ви маєте на то право. Я хочу записати те, що зі мною відбувалось. Можливо, комусь це буде корисним. Мені ця думка прийшла, напевно, декілька місяців тому. І я впевнена, що це думка від Бога. <laughs> Маю поруч Біблію. Впевнена, що це думка від Бога, бо, як я це розумію, коли якась ідея чи думка не забирає твій мир, не навіює тобі страх, а просто напоминає про себе, говорить: зроби це, зроби це, ти забула про це. От, і я розумію, що це від Бога, це я маю зробити. Я не знаю точно для чого, якщо чесно. Просто записую, просто бо прийшла така думка. І дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви це дивитесь. Зараз я знаходжусь в Назареті. Назарет – це реабілітаційний центр серед лісу, дуже гарний реабілітаційний центр, який дав нове життя величезній кількості людей. Зараз я тут просто як дружина працівника Назарету. Маю можливість, ми маємо таку кімнатку, приїжджати, бути тут. Чоловік мій працює з 2012 року в Назареті. Багато що тут робив, започатковував і дуже пишаюся цим. І колись я тут працювала, зараз на даний момент суто як дружина працівника. Тому можуть бути трохи звуки якісь, окрім пташок, можуть люди вигукувати і так далі, бо тут дуже багато людей, 100 з чимось. Тому не дивуйтеся. І взагалі, знаєте, коли прийшла ідея записати відео, я все її відкладала. Відкладала, відкладала, бо думаю, так, треба в офісі записати, щоб була гарна атмосфера, щоб було затишно, щоб я була гарно вбрана, там, я не знаю, макіяж, зачіска і так далі. Я так з цією думкою це відкладала, відкладала, бо має бути щось найкраще. Бо якщо це іде від Бога, то має бути якнайкраще. У мене є таке правило. Але зараз розумію, що воно мене заведе не туди. Тобто я це відкладаю і не роблю, і не маю можливості. Зараз я багато хворію. Про це я вам також розповім. І тому вирішила отак записувати, так як є. Мені трохи незручно, це такий є формат для мене, не є так, що незнайомий, але незвичний. Тож розпочнемо.